Червоний газовий обігрівач запалюється ось тут спереді. Не ось тут ззаді, де форсунка йде, а іменно спереді. Якщо ми тут його запалимо, воно в нас буде неправильно працювати. От зараз навіть вам покажу, що воно не буде працювати як положено. Так, газ пустили, запалюємо. Бачите? Воно навіть там взагалі потухло. Ну, тобто воно взагалі там не запалюється навіть. Ні, щось загоріло. І пихтить не так, як треба. Так, зараз газ вигорить. Все, газ випустили. Тепер відкриваємо газ і запалюємо ось тут спереді. Все, воно вже тут гріє. Тобто на камеру може і не видно, але воно тут гріє, воно тут горить. А, хоча трошки може повітря ось тут так промількує. Ось так працює газовий обігрівач. Запалюється тут, і він вам тут буде ось перед цим, ну перед ним буде вам обігрівати. Тобто він гріє не саме повітря, він гріє предмети, які знаходяться е, саме перед ним. Він їх нагріває, ну і ці предмети вже відповідно віддають, е, віддають тепло в, ну, приміщення. Підходить для двадцяти квадратних метрів. Можна обігріти десь, ну, на градусів десять температуру підняти, це сто відсотків. Може навіть і більше, ну дивлячись, е, в залежності від того, яка на вулиці буде температура.